Всім, всім привіт, шановні аграрії. Сьогодні друге жовтня. Сьогодні якраз е, сто тридцять п'ятий день після посіву соняшника тут е, на полі. Соняшник е, був посіяний двадцятого травня, тоді вісімнадцятого червня були вносили нас карбамід, тоді салітру, тоді кропили двадцятого і в липню кропили два рази. Ну, точної дати не скажу, бо я не знаю. Е, тоді тиждень назад е, провели агродронами нас обрискування. Соняшник, бачите, вже майже достиг, чорніший вже. Але через те, що у нас трошки несприятні умови, тому у фірми ТОВ Челендж соняшник, походу, відкладеться через те, що дощі у нас прийшли, не знаю звідки, і трошки відкладеться. Соняшник, бачите, вже достиг. Дуже файно. Соняшник достиг, стебло чорне, соняшник готовий до збору. Тут, бачите, теж соняшник достиг, теж чорний вже, теж готовий до збору. Це, напевне, у нас соняшник від компанії Піонер. Тому, думаю, на тому полі буде файна врожайність, буде файно сипати. Окремо я ще вам е, в другій частині викладу, як ми з своїм другом вісімнадцятого серпня молотили озиму пшеницю, яка полегла, полегла озиму пшеницю. Тому максимально підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, лайк, лайки, пишіть коментарі. Е, ще так во, що вам розказати по соняшнику. І через те, що, бачите, трава сі дуже кинула по соняшнику, е, якщо буде пізній обмолот, тобто друга хвиля жнив рахується, а в нас сьогодні друге жовтня, якщо обмолот буде соняшнику проводитися на тому полі близько двадцятого е, жовтня, тому посів озимої пшениці не скорше восьмого листопада, а може максимум і десятого, то буде так як пізній посів озимої пшениці. Але рахувати ті плюси, ті мінуси, плюси, то якщо пізній е, посів озимої пшениці, тому дуже хороший урожай можна отримати від, від пізньої посівої озимої пшениці. Е, тепер так во, в нас е, по роках просто по осені не вгадаєш. Одного року соняшник молотили, то було, е, було е, перше, типа на Покрови, так як вчора першого жовтня, одного року молотили чотирнадцятого жовтня, а одного року молотили двадцять п'ятого вересня, тобто там того року. Соняшник вже достиг, бачите, краса. Соняшник достиг, готовий до збору. Всім дякую за перегляд. Чекайте нових відео про збору соняшнику. До побачення. Всім па-па. Давайте.